В основному ці звернення слухають віруючі люди. Саме тому, звертаючись до віруючих, я хочу запитати їх. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте відносно сили темряви? Що ви знаєте відносно сатани і його планів? Що ви знаєте відносно його армії, яка працює проти Бога, проти Царства Божого і проти святих? Що ви знаєте? Напевно, більшість скаже, що нічого не знають. А деякі скажуть, нема необхідності про це знати. Я люблю Господа всім серцем і чекаю його приходу, він готує для мене рай. А все інше мене мало цікавить. Це було би прекрасно, якщо при такому підході ви опинились би в раю. Більше того, якщо вас це мало цікавить, то запевняю, той, про кого я тільки що сказав, цікавиться цим немірено більше, активно, послідовно і невідступно. Тож ваша незацікавленість нічого не змінює. За останній час я пере, перетнувся або торкнувся такої реальності. З'явилося вчення відносно ворога сатани і злих духів, яке опротестовує реальність таких творінь або реальність таких істот. І говорить, що все це треба сприймати алегорично, і що ніякого безпосередньо прямого існування таких творінь немає. Ця людина частково мені знайома, але саме такий підхід мене дещо здивував. Якщо сатана атакує з цієї сторони, щоб повністю витіснити з свідомості віруючих реальність його існування, я не говорю роботи і цілі, а вже наявність самого ворога, значить, він готується до останнього заключної операції атаки на людство. Сила темряви невидимим чином ховається в сутінках обману.
І ті, хто ходять в цих сутінках, не можуть побачити її. Це сила темряви. Світло вскриває її, виявляє і знешкоджує. Ворог активно і безперервно супротивляється світлу. І його опір і супротив заключений в тому, щоби сіяти брехню. І ми про це вже знаємо. Він робить все, щоб світло не засяяло. І про це ми знаємо. І він робить все, щоб ті, яким вкрай необхідна істина, яка повинна звільнити, не досягла їх. Я хотів би поділитися з вами одним місцем писання і призивом або зверненням апостола, який показує нам необхідність такого служіння і необхідність зайнятися цією справою, щоб виявити і знешкодити ворожу роботу. Для цього відкриємо післання до Филип'ян. Апостол Павло пише Филип'янам. В той час він знаходився в важких обставинах, тісних, про що він ділиться з ними. Давайте прочитаємо коротко, це важливе його свідоцтво. З третього вірша першого розділу. Дякую моєму Богу при всьому згадуванні про вас. Кожен раз, коли апостол згадував цих віруючих, в його серці з'являлося невідступне бажання дякувати Богу за них.
Це була не просто церква, це була близька його серцю церква, і вона залишила в його серці слід, глибокий і люблячий. І кожен раз, коли він про них згадував, з його серця виривався, виривалася подяка. Завжди, у всякому моєму проханні за вас всіх, звершую прохання з радістю. Завжди роблю це. За вашу спільність для розповсюдження благовістя з першого дня і донині. Вони сприяли розповсюдженню благовістя і були спільні з апостолом в цьому служінні. І він говорить, що він приносить прохання до Господа за всіх з радістю, за цю спільність. Більше того, він не тільки мав радість, але й дає свідоцтво, будучи впевненим саме в тому, що той, хто почав у вас добре діло, буде звершувати його до Дня Христа Ісуса. Він утверджує, що це робота Господа, що це проявлення Його служіння і що це те, що Господь розпочав і продовжує через них. Як і правильно для мене думати це про всіх вас, тому що ви маєте мене у вашому серці, так як і в моїх путах, і в защиті, і в захисті, і утвердженні благовістя всі ви співучасники благодаті зі мною. Ось таке свідоцтво дає апостол відносно филип'ян. Він каже, правильно мені так думати про всіх вас, що ви маєте мене у вашому серці. Правильно мені так думати. А чи правильно думати мені так про вас?
Так як в моїх путах, в яких апостол знаходився, і в захисті, і утвердженні благовістя ви всі співучасники. Співучасники. Вони не стояли осторонь, хоча вони не були з ним поруч, але вони всі були співучасники цієї благодаті і співучасники в цій благодаті. один вісім. Бо свідок мені Бог, як я прагну всіх вас в серці Христа Ісуса. Як я прагну всіх вас. Чи є у вас таке переживання, як в апостола, глибокого прагнення всіх святих, глибокого прагнення спраги в серці Христа? Апостол говорить, що це не просто його певне переживання, що це не тільки його глибока тонкість, його чистої і посвяченої повністю Господу душі. Він говорить, в серці Христа все це відбувається. Я і ви, і ця спрага у серці Христа Ісуса. І що? І він продовжує. І проте я молюся, щоб ваша любов ще більше і більше панувала. І в повному знанні і всякій проникливості. Молитва апостола про дві речі, на яких я хочу зробити акцент. Відкриваючи своє серце, свою тугу, свою радість, свою любов, свою єдність, свою спільність, свою, свою співучасть і все інше, що він мав з святими в Филипах, він відкриває серце про свою молитву і каже: молюсь, щоб любов ще більше і більше панувала. Любов ще більше і більше панувала.
І, напевно, багато із вас скажуть добрими ніжними словами, підтримкою, а, ніжним ставленням, гарними епітетами панувала. Апостол говорить ні. Він говорить, щоб любов більше і більше панувала в повному знанні, знанні істини. Щоб любов панувала в знанні істини. І друге, і у всякій проникливості. Чи знаєте ви таку любов? Чи панує така любов у ваших серцях? Чи повна вона все більше і більше збільшується до повноти? Тому що він просить в повному знанні і у всякій проникливості. У повному знанні і всякій проникливості, на його думку, любов може проявлятися все більше і більше. Чи знаєте ви любов, яка проявляється таким чином, і чи росте вона в вас? От в чому питання. І чому апостол не призвав до приємних слів все більше і більше, і, можливо, навіть до добрих справ? Ні, він не призиває, щоб проявляти любов все більше і більше добрими словами і гарними справами. Ні. А чим? Він призиває дві речі. В повному знанні нехай ваша любов росте все більше і більше. Ріст любові – це збільшення знання. А якщо точніше, в повному знанні. І друге, всякій проникливості. Апостол призиває зробити все, щоб любов поглибилася і збільшилася в цих двох речах. В збільшенні повноти знання і проникливості. Щоб ви, досліджуючи, одобрювали, відрізняючи, що більш високе, щоб вам бути чистими без перешкоди на День Христів.
Ось вона любов. І ось проявлення цієї любові, до чого вона приводить. Апостол говорить, що коли любов збільшиться в цих речах, то ви, досліджуючи, одобрюватимете і відрізнятимете, що більш переважаюче, щоб вам бути чистими і без перешкод на День Христів. Взаємність в любові апостола – це прагнення і шлях, біг до повноти знання, істини і до поглиблення проникливості у всякій справі, духовній. Що це дасть? Це дасть одобрення, випробовуючи, ви зможете відрізняти, що більш переважаюче, а це очистить вас або збереже вас чистими і без перешкод на День Христа. Який красивий послідовний ланцюг. Апостол спочатку говорить: я повністю з вами, моє серце, моя спрага до вас. Немає необхідності ще раз і ще раз перевіряти що-небудь стосовно любові, бо ви в серці Христа цілісно злиті зі мною, в моїй любові до вас, як і у вашій до мене. І тому, що я міг би ще бажати? І він відкриває, що він бажає. Хочу, щоб ви збільшили любов в повному знанні і у всякій проникливості, що в свою чергу зробить вас здібними випробовувати і досліджувати, а також відстежувати і робити вибір, вибір в тому, що переважає, а це, в свою чергу, збереже вас в чистоті і неушкодженості на День Христів. Чому я вибрав цей текст? Тому що саме ці речі є вкрай необхідними в кінці віку, коли сила темряви атакує церкву зі сторони брехні, супроти знання, істини, і всякими лживими переживаннями і чудами супроти істинних переживань в дусі. І є необхідність в проникливості у всякій справі і у всякій речі, які саме уже в цьому післанні апостол відкриває нам, які саме речі. одинадцять п'ятнадцять він показує одна річ, яка повинна бути досліджена, і в чому їхнє знання і проникливість повинна бути максимальна, що збереже їх. один п'ятнадцять. Деякі проповідують Христа через заздрощі і через суперництво з апостолом, а деякі в доброті, доброзичливості. Ці з любові, знаючи, що я покладений на захист благовістя, а інші звіщають Христа з чистолюбства, нечисто, думаючи збудити скорботу і збільшити її в моїх путах, як в'язня. Він показує, що благовістя розповсюджувалося двома категоріями людей. Одні робили це доброзичливо з любові, а інші через чистолюбство, щоби добавляти страждання апостолу. І була необхідність, перше, знати про це, а друге, досліджуючи, мати здібність відстежити і, дослідивши, впевнитись в тому, хто який, і сторонитись одних, наслідуючи інших. Ми бачимо призив до розпізнання людей. Апостол говорить, а ви повинні розпізнавати їх, тих, хто діяннями своїми хоче збільшити мої страждання, і тих, хто щиро від серця в любові сприяє тій справі, яку я здійснюю, і також разом зі мною в любові робить все, щоб вона здійснювалася, і щоб Христос прославлявся, і щоб ім'я Його славилося, і щоб благовістя розповсюджувалося, і Царство Боже росло. Одні з любові доброзичливо, а інші з чистолюбства, нечисто, надіючись збільшити скорботи в моїх путах або в моїх кайданах. Вони робили це, щоб збільшити скорботу апостола і посилити її, так як він і так ніс цю скорботу від тих, хто атакував його і нападав, за істинність його служіння Христу. Так от були такі і такі. Запитую вас, ви зможете відрізнити їх? Ви маєте ріст в любові, щоб мати це знання і мати таку проникливість. Бо саме таке вираження буде істинною любов'ю до апостола. Це прояв істинності і великої любові. Така здібність. І ще одне місце я хотів би прочитати тут же ж, в цьому ж післанні апостола до Филип'ян, в третьому розділі. Давайте відкриємо третій розділ. І знову він робить акцент на дечому, що необхідно бути здібними оцінити і берегти себе в чистоті. На кінець, брати мої, три один. Радійте в Господі. Писати вам те ж саме для мене не в тяжість, а для вас безпека. три два. Стережіться псів, стережіться злих працівників, стережіться обрізання, Стережіться, стережіться. І далі він дає свідоцтво про себе. Отже, він призиває нас стерегтись деяких людей, а саме стережіться псів. Очевидно, що мається на увазі не бродячі пси по вулицях, не про цих псів він говорить. Стережіться злих працівників. Чи можете ви відрізнити пса на своєму шляху? Хто цей пес на вашому шляху? Які характеристики цього пса, якого необхідно стерегтися? Чи можете ви відрізнити злих працівників, які чинять злодіяння? Бо насправді ці працівники – це не працівники на будівництві чи на фермі, це працівники в області благовістя, в області розповсюдження слова, в області проповіді. І, Госп... І апостол говорить, це злі робітники і пси. Чи можете ви відрізнити, хто являється псом, а хто являється істинним благовісником, істинним проповідником і істинним, істинним робітником? І якщо ви не можете відрізнити, це критично. Підводячи підсумок, скажу: в останній час сатана вислав в цю область, в цю зону нечисленну кількість таких псів і таких злих робітників. І вони ходять і бродять, і вони діють, а інтернет кишить цими псами і цими злими, так званими новітніми проповідниками, яких апостол говорить: стережіться, остерігайтесь. Як можна остерігатися того, що ми не знаємо? І як можна стерегтись того, кого не відрізняємо?
І це проблема багатьох віруючих. І тому нам в цьому призиві необхідно звернути увагу на заклик апостола, який говорить: збільшіть любов, ідіть до повного знання. Збільшіть любов, заточуйте гостроту вашої духовної чутливості, щоб ви могли захиститися від лжевчень, які розповсюджують пси і лукаві робітники. І цим самим ви виразите любов до апостола. Цим самим ви потішите його серце, і цим самим ви ствердите, що ви істинно любите його. І що ваше серце не просто носить якесь відчуття, а що воно реалізоване в волі апостола. І злите з його бажанням, з його волею, в тому, щоб ви були зрілі, щоб ви були в повноті любові, в поглибленні істини і в здібності всякої духовної проникливості, щоб ви могли служити і розділяти це служіння разом з ним і зберігати себе чистими і неушкодженими на День Христів. Сьогодні це як ніколи потрібно. Тож закликаю вас, збільшіть любов до повного знання і всякої проникливості. Нехай Господь посилить потік Духа і утвердить і збільшить вашу любов в цих областях і в цьому переживанні, щоб зберегти вас і щоб ви були готові до переселення. Він повертається. Йому слава. Амінь.